Що це таке на окнах? Яка краса, ще тако не було. Сніг випав, бачите? Капець. Випав сніг. Доброго ранку. Бачите, друзі, що робиться? Парамети. Боже, прийшла зима. Зараз буду чистити, піду машину одмету. Вітер невиносимий, холодрига.
Добрий ранок всім.
Гарного всім настрою. <laughs> Боже, позамерзали, мабуть, наші квіточки, все, чи нічого не буде. Я вже переживаю. Це взагалі капець. Мурашечки. Дивіться, що робиться. Це взагалі. Ой. Воно на Житомир автобус поїхав, глянь. Сідаємо, їдемо. Ой. Питають, скажіть, будь ласка, село, да вибачте, ну я не можу, зараз війна, то зараз не можна казати. Я не знаю, якось другі кажуть, все, ну не хочу. Не можна, да? А вдруг чи хтось приїде сюди до нас? Піх-пах. Ні? Житомирщина, мої хороші. Вон, бачите, людей забирає на Житомир. Маршруточка. А мені так хочеться до діток. Казала вже на Нікітку, Нікітка, канікули, хай мама посадить, да. Ну ще, ще рано йому він. Каже, приїжджайте до нас знов. Кажу, он трошки випутаємося, получимо копійки, да й поїдемо. Правда, Віталік? Перевідувати, бо як Іринка приїде, вона день у день на роботі.
Скользко на дорозі як?
Дуже скользко, да, я ж бачу, що подивись, що робиться. Ай-яй-яй. Тут вже привичка дурна, ай-яй-яй казати. Так, наші колеги що там? Стоять коло машини, Дімка добирається, сад Павлюка їде. Та нічого, може пару днів да це все розтане.
Так що знов тепло йде.
Тепло йде. Взяла вон чаю да пироги хлопцям і дівчатами.
Не будемо стояти, занесемо їм. Спочатку сходимо по ділах своїх, потім зайдемо до їх. Бо вони у мене суперові є, друзя. Друзяки. Друзяки. Віталік, ти не замерз? Треба було пальто одягати. Цілу зиму не одягав пальто своє. Я оділа своє пальто балонєве. Воно хоча б і довгувате, та не так не, не холодно в ноги. Теплей. Ідемо. Ніхто не зустрічає. О, на воротях у червоних чоботях. На. Таке важке, що це взагалі не те слово. Лії купила, да. Такого нічого не купила, а грошей лупанула. Такий хліб чи ні?
Такий, що це таке?
Ой, хочу попробувати ще цього.
Ножовка якась.
Подожди, ти так спішиш. Не знаю, може така буде гарна. Попелясто-платиновий. Ну, побачимо. Ну, це купила халви трошки. Така, не знаю, якісь блісточки, думаю, може потім ногті треба. Губки купила, пилочки немає, у мене вже геть не, нічого не можна зробити ногтям. Таке, що треба, малесеньку майонезу. Так я купила, бач, не знаю. Сварить будеш, ні? Редька.
Ну,
Щось по сто гривень редька. Чорний хліб у буханочки, огірок такий. Зозуля. Тоже по сто. Капуста по двадцять сім. Олія шістдесят два чи що.
ну, у мене капуста що.
Ну, маленьку взяла, вибрала. У мене ще та є одна. Це ні, це салфетки. І термоса. Це такі покупки. Таке сяке дай. Дорогі мої друзі, я позавчора робила дерунчики, жарила, ну, терла на тертушку. А сьогодні, кажу, що вам приготовить, каже, е, з, е, Ігор каже, зроби дерунчики такі, як ти робила. Кажу, вечір так, кажу, не хочеться. Я взяла вон, бачите, швиденько перебила. І таке, бачите, як біленьке тісто. Картопля біленька. Я цибулину велику разом перебила, порізала на кусочки. І все. І Добавила ложечку сметани. Бистренько перебила. І сюди добавила сметани, і собі, бачите, біле-біле воно таке. Посолила. І ось такі вже партії жарила. Ще партія у мене жариться. Це <clears throat> зробила грибочки. Ось такі. Це з олійкою, тут у мене білі. І ті, де такі темніші, то польські. Чесничок просто порізала кусочками, полила олійкою. Я їх пару, потім мию, потім кидаю в каструльку і вони варяться. І потім такі з чесничком гриби. Ось такі. Ну, така буде у нас вечера. Дивіться, яка краса, яке небо гарне. Все одно, як світло горить. Ото маленькі цяточки, то світ вікна горить. І он. А то червоне таке небо, дивіться. Дивіться, яка зірка велика. Нічого не видно. Сніг. Во, включила, кстати. Бачите, яка була машина замерша. Я трошки повідкидала була, з її почистила. Бістренько як розмерзлася вона. Але дуже приморозок, морозець. Я побігла в хату. Все, мої дорогі друзі. Дерунчики мої вже готові. Така велика мисяра. Буду гукати своїх діток, нехай йдуть їсточки. Зараз покладу грибочки на мисочку, аджику, огірочки. У мене ще є картошка пюре. І кетчуп. Ігор каже, буду з кетчупом їсти. Я то буду із сметанкою. З'їм сметанкою. Віталік також він буде сметаною, а Ігор ще у кетчуп і сметану додає. Ось так то. Так що, бачите, просто швидко і смачно. До побачення, дорогі мої друзі. Всім вам привіт передаю. Дякую за перегляди. Спокійної вам ночі. До зустрічі. Пока, як завжди, я з вами. Я вас дуже люблю, ціную, поважаю.